Мінус 20% знижки на ці сигналізатори до кінця місяця. Тільки до кінця місяця. Дивіться, яка комплектація. Буде 4 сигналізатори, пейджер, 5 крон, 4 свінгера з підсвіткою. Плюс 4 обважувачі на свінгер. Якщо у вас сильний вітер, то ви сюди додали цей обтяжувач, і він буде важчий. І вітер не буде заважати рибачити. Так, по самим сигналізаторам, давайте я покажу, як вони працюють. Тут уже крони я поставив. Пейджер включається тут. Всі сигналізатори пронумеровані, і пейджер показує, який сигналізатор спрацював. Так, по самим сигналізаторам вмикаємо. По ним є 6 режимів чутливості, 6 режимів тональності і 6 режимів гучності буде. Це тональність і гучність. І беззвучний. Сигналізатори дуже гучні. Пейджер добиває на 150 метрів. Реально крутий набір. Для того, щоб замовити, переходьте в шапку профіля, там є Viber, Telegram або пишіть нам особисті повідомлення.